Олена сиділа в кабінеті лікаря, намагаючись зосередитись на словах, але все зливалося в один глухий гул. Лікар молодий, але серйозний, обережно вибирав вирази. Олена Іванівна, аналізи показують певний ризик. Ми не можемо сказати стовідсотково, але ймовірно, що дитина народиться з синдромом Дауна. Вона відчула, як холоне всередині, стиснула руки на колінах. А що тепер? Запитала, наче стороннє. Є кілька варіантів, він знизив голос. Можемо зробити додаткові обстеження, але якщо ви не готові, можна перервати вагітність. Її серце стиснулося. Перервати? Після скількох років надії? Додому вона йшла пішки. Попри те, що була рання весна і вітер шмагав по обличчі, в квартирі на неї чекав Антон. «Ну що там?» – запитав він, не відриваючись від ноутбука. Лікар каже, що є ризик. Вона зупинилася. Синдром Дауна. Чоловік нарешті підвів погляд. Це серйозно? Поки що діагноз не точний, але... Ні, Оленко. Він відкинувся на спинку стільця. Ми не потягнемо хвору дитину. Ти знаєш, як це важко. Вона намагалася пояснити. Антоне, це наша дитина. Я не зможу. А я не зможу жити в пеклі, різко перебив він. Думай головою. І врешті я хочу здорову дитину, спадкоємця. Її губи тремтіли. Я вже вирішила, я збережу вагітність. Антон мовчав кілька секунд, а потім холодно кинув. Тоді пакуй речі. Мати приїхала наступного дня. Олена чекала від неї підтримки. Натомість почула. Ти що, з глузду з'їхала? Самій без грошей? Із хворою дитиною? Мамо, перестань. Адже це моя дитина. А ти подумала, що буде через п'ять-десять років. А якщо він не зможе себе обслуговувати? Я впораюся. І діагноз ще не точний. Мати лише зітхнула і пішла, гримнувши дверима. Ввечері Олена зателефонувала Жанні, своїй найкращій подрузі. Мені так важко, почала вона. Антон вигнав мене. Та ну. Голос Жанни звучав здивовано, але без стривоженості. Може, він просто злякався. Він сказав, щоб я робила аборт. Ну... Жанна затягнула паузу. Може, він має рацію? Не кожен потягне таке.
Олена тоді ще не знала, чому в словах подруги було скільки байдужості. Після розмови з Жанною Олена ще кілька днів жила у знайомої з роботи, спала на розкладачці в кутку маленької кімнати. Вона намагалася триматися, але одного ранку, коли пішла зняти гроші з банкомата, екран висвітив холодний напис «Операція неможлива». Олена зателефонувала в банк і почула: «Всі рахунки заблоковані за ініціативою вашого чоловіка». Потім вона зв'язалася з Антоном. «Це ти заблокував мої гроші? А що ти хотіла? Щоб я утримував тебе і твою дурість народити хвору дитину?» Голос у нього був спокійним, навіть насмішкуватим. «Антоне, я ж нічого в тебе не прошу, тільки свої кошти. Це мої кошти, не забувай. А тепер крутись як хочеш». Вона кинула слухавку, і в очах в неї потемніло. Через тиждень Олена дізналася, що Антон із Жанною полетіли на відпочинок. Фото з пляжу розривали її зсередини. Антон з тією ж усмішкою, що колись належала тільки їй. І Жанна в його обіймах, щаслива, без жодної тіні сорому. Вона не витримала і написала подрузі: «То ось як ти мене підтримуєш». Відповідь прийшла швидко. «Вибач, але ми з Антоном давно разом. Це не твоє діло». Олена сиділа в темряві і відчувала, як пече в грудях. Нема ні чоловіка, ні подруги, ні грошей. Лишилась тільки дитина, яку вона повинна захистити. Наступного дня вона пішла до лікарні на плановий огляд. Довгий коридор, запах антисептику, бліді стіни. І раптом знайомий голос. «Олено? Невже?» Вона повільно обернулася і побачила Михайла. «Це ти?» Вона навіть не була впевнена, що промовила вголос. Минуло, мабуть, років десять. Він усміхнувся, але в очах було співчуття. «Як ти?» Вона ледь стримала сльози. Вагітна, без чоловіка і, здається, без усього. Михайло глянув із жалістю їй у вічі. «Тоді дозволь допомогти». Олена відмахнулася. «Не треба, у тебе своє життя. Моє життя саме зараз. Це робота в міністерстві і зустріч із тобою». Відтоді він почав з'являтися в її житті все частіше, приносив фрукти, возив на обстеження, іноді просто сидів поруч, слухаючи її мовчання. «Ти не зобов'язаний», – намагалась перечити вона.
А я й не відчуваю, що зобов'язаний, відповів він. Я хочу. Вперше за багато тижнів Олена відчула, що їй є на кого спертися. Вечір був тихим, але вона не могла заснути. Дитина ворушилася активніше, ніж зазвичай. Раптом різкий біль пройшов по всьому тілу. Вона зігнулася. «Господи!» – прошепотіла, дістаючи телефон. Михайло відповів одразу. «Алло, здається, почалося», – мовила вона крізь біль. «Лежи, я вже їду». Через двадцять хвилин він влетів у її квартиру. Взяв сумку з речами і обережно підняв її на руки. «Тримайся, ми впораємось». У пологовій залі біль накочував хвилями, але десь у глибині душі Олена відчула. Цього разу вона не одна. Коли почула перший крик немовляти, серце вибухнуло від щастя. Лікар, витираючи піт з чола, посміхнувся. «Вітаю, у вас на вигляд здоровий хлопчик. Зробимо аналізи, але я майже впевнений, що все буде добре». За декілька днів прийшли результати. Олена не могла повірити. Сльози текли самі по щоках. «Чуєш, Михайло? Він здоровий». Він притулився губами до її чола. Я знав, що так буде. Перші дні після виписки були схожі на сон. Михайло майже не відходив від неї та малюка. Він навчився пеленати, готувати дитячі суміші, вставав ночами. Минув рік. Олена вже працювала дистанційно. Михайло отримав підвищення. У їхньому домі панував сміх. Маленький Іванко робив перші кроки, а в животику вже росла донечка. І саме тоді прийшли новини про Жанну і Антона. Їх викликали до суду за фінансові махінації. Виявилося, що вони обманювали клієнтів і привласнювали їхні кошти. Антон отримав умовний термін та величезний штраф. Жанна зникла з міста. Одного дня Антон все ж зателефонував. «Олено, можемо зустрітись? Я хочу побачити сина». Вона довго мовчала, а потім спокійно відповіла: «Це не твій син, він мій, у нього є батько». Вона поклала слухавку і вдихнула на повні груди. Ввечері вона сиділа на дивані, тримаючи на колінах сина. Михайло обійняв їх обох, і Олена подумала: відмовившись від аборту, я врятувала не лише дитину, я врятувала своє життя і знайшла людину, яка любить мене. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.